В цьому відео я хотіла би поділитися прикладом нішевого магазину, в якому все підряд, але дуже стильно. Давайте зайдемо. Нас додали в одну колекцію, ось мої картинки, ось там різні, але я вирішила розказати тільки про один магазин з цієї колекції, про магазин Ena Forest Art. Мені вже й назва сподобалась, дивлюся, людина підійшла з чувством, толком, розстановкою. Єдине зауваження, що на цій якраз фотографії дуже багато на фоні всяких речей, які відволікають. Але в цілому, коли я проскролила цей магазин, ну, мені, мені, в мене дуже гарне враження склалось. Єдине, що я би радила вам в майбутньому, от гляньте, в неї тридцять продаж, до речі, і вже вона зірковий продавець, менше додавати на фоні всяких речей, які ви не продаєте, робити їх по можливості розмитими, щоб вони були хоча б в різному фокусі. Наприклад, те, що ви продаєте в фокусі, а те, що ви не продаєте, не в фокусі. Але ось ця фотографія мені дуже сподобалась. Це і хендмейд, і картини, і ювелірка. Подумайте, можливо, ви зможете щось таке робити. І ось вона продає цей набір сережок п'яти пар за дев'яносто доларів. Я думаю, це круто. По-перше, маленька посилка легка, а ціна досить приємна. Отже, така вам ідея класна. Як вам взагалі такий магазин? Подивіться, і шкатулки, і мініатюрні картини, і оформлені в раму, і не оформлені, і різні рами, і все це гарно читається, все це гарно дуже подано, стильно. А, ну, як вам таке для натхнення? Сподіваюся, комусь е, щось буде з цього всього діла корисне. Мені сподобалось, що вона так само і себе додає на фото лістингів. Ну і раз ми говоримо про оформлення, давайте подивимося на відео. Одним оком вона знімає крупним планом, так, дивимося далі на фотографії. Ось загальна фотографія в контексті, фотографія з торцем, елемент, деталь, задник і упаковка. До речі, це дуже важливо. Ми про це ще детальніше поговоримо. А зараз так вам просто для натхнення, для того, щоб мати уяву, як ви це все діло маєте оформляти, пакувати, стилізувати, щоб ваш бренд виражався в усьому і в найменших деталях, для того, щоб відразу, як ви станете зірковим продавцем, і залишатись ним. Адже для цього багато не потрібно. Гляньте, в неї тридцять продажів, і вона вже має цей невеличкий беджик, що важливо. Ну що ж, пишіть в коментарях, чи вам цікаві такі короткі огляди магазинів для натхнення, для ідей, для того, щоб побачити, як робити і як не робити. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. До речі, як вам вертикальний формат?